Особисте бажання потрапити в списки і нічого не робити фактично і спровокувало дуже багатьох людей на пряму і неприкриту критику. Ображені. Образились того, що їх просили, що треба, хлопці, піти попрацювати на округи, а не йти в список. Тому що ви, народні депутати України, які 20 років вже, здається, засідаєте в стінах парламента і могли би легко виграти округ. Будь ласка, виберіть будь-який округ. Ми дамо всі ресурси, які у нас є, для того, щоб не просто взяти участь в кампанії, а виграти. Це рішення не було тоді підтримано. Рік тому, коли тільки формувалася об'єднана опозиція, то навіть не дивилися в сторону об'єднаної опозиції. А тут перед виборами всі нагадалися про те, що хочеться ще 5 років просидіти в стінах парламенту. Це природній процес. Прикро, що він природній для демократичних сил. Але я вам скажу, що буде в результаті. Жоден з них не пройде до нової Верховної Ради України. Жоден. Зрадників не люблять ні там, ні там. Тому що я вважаю цих людей зрадниками.